Вітаю! 3 грудня був Міжнародний день інвалідів і сьогоднішня програма про людей із обмеженими фізичними можливостями, які боролися за право самореалізації в спорті і досягли успіхів. Зараз на ваших екранах добірка виступів спортсменів-інвалідів на Паралімпійських іграх різних років. Літні Паралімпійські ігри проводяться з 1960 року, а зимові з 1976 -го. Виникнення видів спорту, в яких можуть брати участь люди із обмеженими можливостями, пов'язують з ім'ям англійського нейрохірурга Людвіга Гутмана, який, долаючи вікові стереотипи у відношенні до людей з фізичними вадами, овів спорт спорту процес реабілітації хворих з ушкодженням спинного мозку. Він на практиці довів, що спорт для людей з обмеженими фізичними можливостями створює умови для успішної життєдіяльності, відновлює психічну рівновагу, дозволяє повернутися до повноцінного життя. Літні види спорту, важка атлетика, пауерліфтинг, легка атлетика, стрільба з лука, плавання, дзюдо, велосипедний спорт, теніс на візках, фехтування, футбол 7 на 7 на 5 на 5 баскетбол на візках, виїздка, стрільба, волейбол, регбі на візках, танці на візках, настільний теніс, веслування, вітрильний спорт. Зимові, лижні перегони, біатлон, гірськолижний спорт, хокей та керлінг. Як бачите, навіть люди, які не пересуваються самостійно, порів... прагнуть повноцінного життя з його звичайними радощами, якими безумовно є спорт. І те, що хоч прийняно недавно, але спортивний рух інвалідів вийшов на міжнародну арену, позитивно і мотивує спортсменів із особливими потребами перемагати свої фізичні вади, і почуватися не обід життя, а бути в його епіцентрі. В Україні Паралімпійський рух почав розвиватися із 1989 року. З того часу в країні створюються перші фізкультурно-спортивні та оздоровчі клуби інвалідів. Пізніше на їх основі сформувалися чотири національні федерації спорту людей із вадами опорно-рухового апарату, вадами зору, слуху та інтелекту. 1992 року шляхом об'єднання цих федерацій утворився Національний комітет спорту інвалідів України. У 1993-му створено український центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» та 27 регіональних центрів. Інваспорт діє такий центр і Хмельницькому. Його очільник Герун Дем'янович Папірович розкаже про його роботу та про наших спортсменів. Вітаю вас, Герун Дем'янович. Вітаю всіх спортсменів. Пригадайте, будь ласка, от коли тільки утворився центр, чи одразу люди із фізичними, обмеженими фізичними можливостями прийшли до центру і повірили в те, що вони зможуть займатися фізичною культурою, спортом і навіть досягати успіхів? Хмельницький був центр спорт, був образований в 1997 році. Його председателем був начальником був Олег Іванович Лачко. Значит, было э, трудно ему создавать, потому что это, э, только в Украине создавало, начал создаваться этот инвалидный спорт, и все региональные центры были уже представлены в Украине как самостоятельные организации. Все они финансируются в основном бюджете, вот и до сих пор финансируются. Значит, если уже говорить... О інвалідному спорті тоді було мало займається. В основному займалися тільки діти, спорт и інтернатов слабочуючих, слабозорих, вот, інтелект, ора, ДЦП і більше не було. Значить, тоді було п'ять причем спортивних колективів. И можно назвать Папацына это Новоужцы, это Езяслав, это Канецподольский 2 два э е, школы интернаты. Это э школа для слабозорых и для слабочуючих. Из Залися это э е, Вадный интеллект. И змагання для них проводилися тоді. Э е, согласно календарно-плана На учебные годы, начиная с 1993 года и по настоящее время, проводится очень много соревнований. До 100 в год. Из каких видов спорта? У нас виды спорта настольный теннис, шахматы, шашки, футбол, полевая стрельба, настольный теннис, голбол. У нас 9 видов спорта и полевая сольба. Но в связи с тем, что у нас нет своей материальной базы, мы ограничиваем, мы ограничиваем тем, что только э, делаем, участвуем в тех сорваниях и проводим те сореваниях, которые нам прием. Это в частности вот у нас далеко не забытый футбол, ДЦП. Зборна команда в області була самостійна команда, образувалася в 1996 дівносто шостому До речі, зараз ідуть кадри зі змагань з футзалу серед чоловіків, де складно дії команди грав Володимир Антонюк. Стільки заслуг, скільки його цього футболіста, напевно, ні в кого в області немає. Якщо ви пам'ятаєте, озвучте, будь ласка, які у нього заслуги. Значить, eh, Володимир Петрович, це eh, 2000 тро тищу год. Значит, он впервые попал в сборную команду Украины. Значит, И в этом же году он стал чемпионом Европы э, среди по футболу, потому что эти сравнивания проезжали в городе Киеве. Он был замечен э, ни кем нибудь потому что у нас не было фунули команды. Он, был, он самостоятельно увидел э, в газете, что э, идется просмотр футболистов. И он сам, самостоятельно поехал в Киев. И как представители э, города Изясла, а потом Хмельичин, значит проявил себя. И вот тут же взяли сборную. И в тут же, в этом в втором году, он стал мастером спорта Украины. Чи є ще од крім Володимира Антонюка спортсмени <кхи> такого високого рівня? Вначай? Є у нас, допустим, зараз... Есть Александр Девлиш, это мастер спорта международного класса. Виталий Трушев, заслуженный мастер спорта Украины. Футболист, это футболисты. У нас есть мастера спорта Украины по плаванию. Э, Истомина, которая сейчас стала чеменком Европы и трижды серебряным призером этого года. Белецкий Вадим, говорит, Канец-Матвайский, стал 14 лет мастером спорта и чемпионом Украины по полевой стрельбе. У нас, э, у нас есть и э, зюдо. Женщины зир, это Зайцева Елена, которая стала чемпионом Европы два года назад, и, и уже третий год подряд он занимает второе, второе место в чемпионате Украины. В в ровно. Это если те люди, которые хотят. Они, они хотят лишь только потому, что они получают стипендию президента Украины, они получают заработную плату, если попадает в сборную команду Украины в Украине и спорт. У, у нас таких людей у 18 есть 18 человек. Вот эти медали, которые вы принесли, эти да. грамоты. Ну э... вот, сразу скажу. Эта грамота, это грамота значит это чемпион украины белецкий вадим он стал буквально буквально неделю назад И он приехал, э, е, приехал и показал все эти стрельбы, да, да полевые стрельбы. Это он занял, е, он там был не только первым, он занял и вторые, и третьи места, но абсолютным чемпионом он стал сейчас впервые. И материалы мастера спорта мы завтра уже отсылаем в Киев для поставления мастера спорта. Это мальчик, который 400 лет, это будущее нашей области. От на мою особисту думку, я гадаю, що зі мною погодяться і всі наші глядачі. Уже те, що люди, інваліди, попри всі перешкоди, і вади в здоров'ї займаються спортом. Це вже перемога. Ну звісно, простіше вважати себе. Нещасливим скаржитися на несправедливе життя і вимагати від оточуючих співчуття і жалості підтримки, і все це так воно і повинно бути. Але сьогоднішні приклади доводять плакати все життя і почуватися через вади самотнім і покинутим це не потрібна справа. Ви самі бачите, скільки можна досягти, сидячи навіть у інвалідному візку найвищих спортивних нагород. Про них давайте ми поведемо мову далі, бо ці нагороди дістаються справжнім героям. Українські паралімпійці дебютували на іграх в Атланті і здобули золоту, чотири срібні та дві бронзові медалі. На паралімпіаді в Пекіні українські спортсмени здобули 74 медалі, 24 золоті, 18 срібних та 32 бронзових. На зимових паралімпійських іграх у Ванкувері українці вибороли п'ять золотих, вісім срібних та шість бронзових медалей, посівши в загальному медальному заліку. Четверте місце. Чи були героне Дем'янович в різні роки в складі національної збірної уродженці нашої області або вихідці із Хмельниччини? Если уже говорить э, об истории, я пришел на, в тысячу, э, 2002 году э, работать в этот облцентр Центр спорт Я, честно говорю, я ушел с э, областного комитета. Я не жалею об этом. Но э, когда э, смотришь историю, очень приятно в третий э, год наши футболисты, э, значит, Девлиш, э, уже э, Труша и Антонюк стали чемпионами мира. Это в году. И тут и в этом же году они уже начали получать стипендию президента Украины». Четвертый год он дал действительно это Финны. Значит, там наши были два паралимпийца, два футболиста. И они стали, э, золотыми, э, первое место выиграли, наклеены золотыми медалями. И, естественно, значит, э, областная, э, областная администрация их тоже награждала денежными премиями. И как бы... Восьмой год был лучший. Уже было три наших спортсмена. Это выходцы из города Изяслава, со Старой Синявы. Вот. И из города Каньс-Подольска есть, и они то же самое, как мне позвонили в тут же после финальной игры, это было 17 сентября 2008 года, что они стали чемпионами, и через неделю в Киеве их награждали, сначала награждали денежной премией, а потом через неделю награждали их знаками. Что я хочу сказать про Владимира Петровича, Антонюка. это действительно это кавалер, трех э, орденов славы. Трушев два ордена славы. И Деблиш имеет э, третью степень ордена славы. Как он стал только первый паралимпийских чемпионами? Ну, тут не идет э, градация обучения паралимпийские игры и, и чемпионат мира. Чемпионат мира проводится то же самое раз четыре года, как паралимпийские, как паралимпийские игры. Но мотив Сам іток 4-ліття Паралімпійські ігри. Значить, вони... наступні Паралімпійські ігри відбудуться вже задовго. Чи зараз відбір якийсь є, да. і хтось от, да. ну, з наших земель комусь може усміхнутися може. щаслива доля? Значить, якщо вже говорити о будущем, значит, воно не за годами. Лондон, сентябрь місяць. После Паралимпийских игр тут же начинаются э, Паралимпийские игры. Уже на сегодняшний день э, у нас есть три лицензии, которые будут представлять нашу область. Кто это? Это футболисты Антонюк Володя, Труши Виталий и девлис Александр. Есть э, мотивация о том, что еще может быть три-четыре путевки. Это плавание Истомина, э, Истомина Елена, э, заводный Максим. И, и Юра Мартынов, который он учится сейчас в Киевском университете, но он сам хмельничанин, дай Бог, чтобы он туда попал, потому что у него есть все. To, он, там был. Значит, он был на чемпионате Европы дважды бронзовым призером на 100 метров и в Эстафете Мартенов история занял чемпионкой Европы стала на 100 метров, вольный усилий и три раза серебряный призер на 50-100 метров. І 50 вольним силем. Я думаю, що вона точно будет там. Ну, это уже, как сказать, Побачимо, да. Увидимо, да. Герой Диміна, на останок нашої передачі, що би ви хотіли побажати людям із особливими потребами, які от приходять до ваш до вашого центру, я займаються. Я хочу, хочу сказати, що у нас двері відкриті всім. Просять і настільний теніс, і плавання, і футбол. И пауэрлифтинг сейчас открылся в городке, люди хотят заниматься. Значит, несмотря ни на что, что там у них плохо, тяжело, они идут, занимаются. Особенно такие виды спорта, как футбол, плавание, настольный теннис, пауэрлифтинг. Они себя показывают, они ждут этого. Поэтому у нас такая ситуация есть, что сегодня Хмельницына, если она была 10 четкое место в третьей группе областей, так сегодня она четвертая. И мы Ряд областей, которые и, и идут в первой группе, во второй. Это э, не потому, что там я прошел, это просто значит, люди начали себе верить, люди пришли заниматься, люди выезжают на соревнования. по любым видам спорта, Особо сейчас прогрессирует у нас э, бильярдный спорт, но здесь тем, что его нет на Паралимпийских играх, проводятся чемпионаты Украины, и они становятся э, были северными призерами в Суму в прошлом году э, были, э, значит, третье место занимали в Ужгороде э, в прошлом году. Сейчас как оно будет, так оно будет. Но во всяком случае, значит, э, интерес э, к занятиям спорта у них не пропадает, а наоборот наращивает. Они просятся, хотят и Будуть, я думаю, займатися відвіді спорту. Да, і дай і... Боже, щоб у вас побільшало відвідувачів центру, тому що замикатися у чотирьох стінах в своєму помешканні Нет. це дуже печальна така Чесно? перспектива. Да. Тим більше що є і багато молодих людей із обмеженими фізичними можливостями, і це. Просто трагічна, мені здається картина. Я скажу таку вещь, що У нас особа зараз пригрецюють городка камянець Подольський. Я вже говорю Хмельницькому. Це центр облцентр і спорт, і Шепітовка там є, і тенісисти, і дзюдоїсти є, і в городки, і в новоучце, який зараз парень став чемпіоном України по пару дітьми Юра. Костенко. и действительно, они хотят. Они раньше и выступали за другие яблястя. просто этого люди, которые были на местах, они не знали, за чем заниматься. За вот когда мы поехали. Добрый вечер, Демьянович. На жаль, наш час відлетів, а ну. И мне настал сейчас попрощаться да. с этого горожанами, подякувати вам да. за те, що ви прийшли і за те, що ви розповіли про Спасибо. вас. Спасибо, і дай бог дасть. До побачення.